14 травня – День матері. Чим здивувати маму в цей день? Поради від уманців.
Я думаю, приїхати додому з сюрпризом, привезти невістку, привезти внуків.
Приготувати щось утром, ну, коли вона проснеться, перед тим, як вона проснеться, їжу.
Помити посуд, сходити з нею в кафе.
Або квіти, або щось спекти.
Розказати їй, що в моєму житті щось сталося дуже класне, щоб вона пишалася мною.
Якщо знаєш якусь заповітну мрію, намагатися її здійснити.
Сковородка. Моя мама дуже любить сковородки, наприклад, каструлі якісь, ну, блендер.
Букети подарувати з ковбаски, там м'яска, як обожнюють це все жінки.
Найкращий подарунок – це кожен день щось дарити мамі.
А як щодо подарунку, створеного своїми руками?
Якусь поробку з бумаги кольорової, так що щось з дерева.
Вироби з пластиліну.
Зробити з бумаги якусь собачку, кішку.
Якусь відкриточку, нарвати квітів.
Мої діти завжди малюють мені малюнки.
Я бачила, квіти роблять з метелика.
Купити цукерок, зробити якийсь букет. Букет, да. Ну, я дарувала створене своїми руками, це тільки з першого по четвертий клас, далі я взагалі купляла, так що...
Вітаємо всіх матусь із Днем матері!
Всім мамам бажаю, щоб всі дітки були живі, здорові, завжди любили своїх матусь.
Бажаю міцного здоров'я.
Щоб у них все було добре і найкраще в житті.
Щоб їх кохали і вони були закохані.
Я надіюся, що в цьому році щоб була перемога. Мирного неба, здоров'я та кохання.
Щоб їх завжди їхні діти вітали з Днем матері.
Відчуття любові від своїх дітей.
Хороших синів і дочок.